Доброго ранку, діти! Що ми бачимо на картинці? Так, посуд. Скільки його? 1, 2, 3, 4, 5. Цифра 5 нам допоможе показати, скільки посуду. А що зображено першим? Тарілка. Другим чашка. Третім каструля. Четвертим чайник. А п'ята пательня. Порахуйте предмети справа наліво. 1, 2, 3, 4, 5. Знов нам допомагає цифра 5. Їх кількість змінилася чи ні? Ні, не змінилася. А зараз який посуд зображен? Тарілка, каструля, чашка, ніж, склянка. А зараз ми її порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Складемо посуд на полицю. Чашку поставимо посередині полиці. Ліворуч від неї поставимо тарілку. Праворуч каструлю. Ліворуч тарілки склянку. Праворуч від каструлі ніж. Порахуємо предмети зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5.
Всього 5 предметів. Тетянка розгубилася. У неї посуд переплутався з іграшками. Вона просить допомогти розподілити іграшки та посуд. Необхідно посуд викласти ліворуч від Тетянки, а іграшки праворуч. Ну що, допоможемо? Чашка. Так, ліворуч. Це посуд. М'яч. Праворуч. Іграшка. Тарілка. Посуд. Ліворуч. Віделка. Посуд. Ліворуч. Лялька. Іграшка. Праворуч. Чайник. Ліворуч. Посуд. Корабель. Іграшка. Праворуч. Відерце. Посуд. Ліворуч. Неваляйка. Праворуч. Іграшка. Тарілка. Ліворуч. Посуд. Пірамідка. Праворуч. Іграшка. Заварювальний чайник. Посуд ліворуч. Ложка. Посуд ліворуч. Дзига. Іграшка праворуч. Ми молодці, виконали завдання. Вправа збери кубики у купочки. Чи всі кубики однакові? Чим схожі? А чим відрізняються? Необхідно поєднати кубики в купочки по 3.
Скільки купочок вийшло? Так, три. Які предмети ми сьогодні рахували? Так, посуд. А кому ми допомогли? Дівчинці Тетянки. А що вам сподобалось сьогодні на занятті? До нової зустрічі, малята!